На щас треба поводки ставити.
Всім привіт! Фідер на Десні. Сьогодні зі мною Віталій і Євгеній. І це мої два кума. Євгенія, ви знаєте, що це мій кум. А Віталія ви просто знали як Віталія, але не так давно він став моїм кумом. Отак. Ніхто не знав, але тепер будете знати. Ми сьогодні хочемо половити на фідер ввечері із елементами нічної риболовлі. Скільки зможемо, стільки будемо ловити. До одинадцятої, до дванадцятої побачимо. Зараз п'ята година вечора. Оце річка Десна, коса, і ми втрьох тут пробуємо щось, будемо пробувати щось піймати. Вибирали місце, щоб було зручно всім нам розміститись і половити. Зараз світить сонце, спека, але ми чекаємо, коли трошки сонце зайде за дерева і буде якось легше. І сьогодні що? Коса. Ми на цьому місці вже були, ловили рибу і навіть були такі підлящі гарні. Зараз замішуємо прикормочку і пробуємо ловити. Так вийшло, що не було часу варити якусь кашу, тому ми сьогодні без каші. Просто магазинна прикормка ось тут. Ось оце все, оце все у нас сьогодні буде на прикорм. Оце ось такий об'єм. Це ще не вся прикормка, там ще в іншому відрі ще пачок чотири є. Ну, скільки є, то і будемо використовувати. Ну, кашу не зварили, бо не було часу її варити. Так збиралися. Так, оцього буде достатньо, а решту в термосумку, щоб не пропали на, на спеці. І все. Так, це тобі, а це мені. Куди тікаєш? Опариші поділили, а прикормка ще не замішана. Дивіться, я вибрав дві однакові прикормки спеції. Універсал Real Fish. Тут буде густіра, тут буде плітка. А може і лящ підійде. Ну, як кажуть, знаєте, приїхали без каші, що ви піймаєте? Піймаєте дулю з маком, тому що ну, немає, немає пшона, немає гороха, немає перловки, кукурудзи. А банка кукурудзи в нас є.
От два кілограма зараз замішується на двох. Віталій окремо замішується. У нього трошки інша прикормка. Ну також Real Fish. А взагалі ми взяли кілограмів десять сипучки магазинної, тому що ми хочемо сьогодні половити ввечері і поспати в палаці. І на, на ранок ще буде риболовля. Кукурудзи у нас всього одна банка, тому трошки кинули на прикормку, трошки подрібним кинемо також прикормку, а щось буде для наживки, точніше насадки. Ну, я буду ловити без кукурудзи, це Женя собі так підкине. Отак, подрібнить трошки. Це магазинна кукурудза з банки. На, іди забирай. Стой, а так ти, ти немає ще ж прикормки. Я ще не замішався. Ого. Висипай. От трошки, трошки кукурудзи. Іди візьми собі, що він там тяне рибу, ні?
Да?
Густірку витягнув. Віталій вже ловить рибу. Ми ще трошки замішуємося. Це скажуть, ну що там жменя кукурудзи на, на такий об'єм два кілограма. А він, коли набухає, стає чотири кілограма прикормки. Неси сюди тазик свій. Тобі відкину прикормки. Це наша була така. Ну ми хочемо не перекормити. Давай. Оп. Оп.
Та хватить.
Ну оце. Все одно не, вона не, не пересохне. Оце мені. Закінчиться, ще замішаю.
Ні, нема.
Прив'язав повідець, Віталій вже піймав три рибини. Три.
Обманюєш одну ти.
Клює. От починаємо з опариша, є кукурудза для насадки і для наживки є червоний черв'як гнойовий. Ну, місце таке, може бути і лящ, може бути і головень. Різна риба може бути, вже осінь недалеко. Я брав з собою два вудлища, вони ось тут у мене два вудлища є. Але поки що закину один і побачимо, як воно буде. А потім вже буде видно далі, чи є сенс закидати друге вудлище, тому що ну, хочемо ловити вночі. Може там якусь насадку, наживку іншу ставить. Перший закид роблю. Женя там також закинувся. Ну, починаємо ловити о шостій годині вечора. Є.
Ти вже шість часов?
Ну, майже шоста вже, Віталій.
Кого ти тянеш?
Було клювання, може зараз буде перша рибка сьогоднішня, вечірня. Так, риба є. Оп, і це густірочка.
Що я тяну? Ну, тяну.
Ти тянеш два фідера. А ну підніми. Що там? Кляп. Ти бачиш, яка точка? Уже другий кляп клюнув Віталія. Я це ще думаю, закидати другий фідер чи не закидати. Хочеться. Так, риба.
А ти його постав на цей, на кукурузу.
Зараз закину, да. На кукурудзу закину. Чи на черв'яка. Рибка є.
Є?
От подобається це місце, що ми втрьох сіли на, ну, може, метрів двадцять п'ять берега зайняли і спокійно ловимо. Спокійно ловимо рибку. Поки що кльов не дуже, тому що треба прикормити. Але риба клює. От так от. Зараз закину в садок.
А, я сижу, блядь,
Другий фідер закидаю на дві кукурудзи. На крупняк, так сказати. На кукурудзу не хоче клювати. На опариша різна рибка клює, і більша, і менша. І піймав пару живців, віддав Жені, він буде зараз закидати один фідер на живця. Ну, все одно будемо сидіти, сидіти до пізнього вечора, то каже, а може який судак клюне чи щука. Ну, кажу, добре, закидай, побачимо. А от кукурудза. На кукурудзу нуль клювань, взагалі нічого не клює. От так.
у нас клюнув.
Хто то?
Вокліка.
Витягувати. Хто там сидить, поки що не зрозуміло. Ну от, до цього нічого не клювало. На опариша і така дрібна риба була, а от на дві кукурузинки. То нормальна риба.
О, вже йде, дивіться, йде.
Іду.
Іде, диви.
Контрольор.
І знаєш хто?
Гарна.
Плітка, диви яка.
Плітка да добра.
Добра, га. На кукурудзу яка.
Найс, як кажуть.
Угу. Є клювання і на кукурудзу щось довбе, і на опариша. Витягну, подивлюся, що там. Е, писали мені в коментарях. Давай хижака, хижак треба. От ми вчора втрьох їздили на хижака. І що ви думаєте, за вечір не піймали жодної рибини на Десні, на спінінг, е, на джиг. Хотіли судака. Нуль рибин, тому я це відео, відео навіть не хочу монтувати, щоб, ну, немає часу монтувати, це все довго і муторно, тому просто кажу вам, що були на, на судака і нуль клювань. Не піймали. Причому місце перевірене було. Тому вирішили, їдемо на фідер, все-таки щось піймаємо. Є там що, Віталій? Немає? Місце вже трошки перевірене, я думаю, щось повинні піймати. Потроху, потроху клює, але не скажу, що прям такий жор, як до цього в мене було на цьому місці. Ну, ну потроху.
Щось таке симпатичне.
Є?
Я ляща поймав.
От я не, не знаю, кого знімати, і сам сиджу на камері, і, і хлопці витягують рибу, і той, і той.
У мене маленька. А така поклівка була.
Воно ж, знаєте, риболовля, вона ж не вимірюється кількістю риби.
Це ж вітамін для напряження.
Можна піймати трошки і отримати задоволення. Зараз я перезакину фідер і щось вам покажу, що ми взяли сьогодні на риболовлю. І хтось і скаже, та це не можна, це просто, ну, це капець. Так не можна робити, бо, бо, ну, от, зараз, секунду, перезакину фідер. Закидаю на п'ять опаришів, хтось об'їдає.
А хто ти з'їдає?
Нема, Віталій, риби? Сонце заходить за обрій, скоро його не буде, скоро буде темнішати.
Судак скоро піде.
<laughs> Віталій каже, піде судак на живця там. І комарики вилізуть, треба буде якісь лампи діставати, щоб хоч трошки було видно. А знаєте, що я забув? От ми наче все з машини забрали. Я забув ліхтарик на лоба. Щоб краще було витягувати рибу, перезакидати.
Томів.
Хтось там хотів і сома піймати, не знаю, кажу. Немає наживки на сома. Хіба якусь таку перловицю почепити на гачок.
А око. О, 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 диви, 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 що.
Так, клює? Ідемо, я покажу, що я взяв на риболовлю сьогодні, щоб всім було нормально. Так, це кукурудза. А це ось у мене тут, дивіться, що є.
Риби два кілограма поймали.
Це таранка сухого посолу. Я ще хотів взяти і консерву. Та думаю, ви не будете консерву їсти, то навіщо її брати, такі переводня продукту.
А ти воду брав вообще?
Воду брав, вона в машині лежить, чотири пляшки.
В машині, каже, воду.
Так а на що нам сьогодні вода?
А завтра?
Завтра буде вода.
О, знову плітку.
У Віталія живець клюнув. Ну от так. Віталій ловить трошки вище від мене. Женя ловить нижче від мене. Я посерединці сиджу.
Собиратель риби ти.
Я як головний.
Євген отпугує, я приманюю.
Аби почули, що ти кажеш. Євген каже, відпугує, а Віталій приманює. <laughs>
Плітка.
Хто це їздить на риболовлю зі своєю рибою? Ми так їздимо, дека що. Хочеться тараночки. А ми ще думали сьогодні, якщо піймаємо щось таке людське, там ляща може, чи може якого окуня, ну, як так пощастить, то ми ввечері і засмажимо.
Тут.
Нема там нічого?
Є.
Густірка.
Я думав, тут нормальна рибина, тут так говнище.
Ну, кльов не такий, що не встигаємо бігати. Там десь клюне, там клюне. Потихеньку, потихеньку воно якби об'єм наловлюється. Я думаю, що ми риби наловимо. Це точно. Але основна риболовля буде завтра зранку. Хоча, хто казав там, спробуємо вночі. Скільки зможемо ловити вночі, стільки будемо ловити. Спробуємо хоча б там до дванадцятої години висидіти, це буде, це буде супер, щоб не заснути, бо все-таки втома вона рубає і...
О, дивись, оце вона вже. О, це вже нормальна рибина. Це вона. Фу, зайшла. Нормально.
Так, щось кльов дуже слабенький. І що ви думаєте, Віталій пішов ловити хижака. Він брав з собою спінінг, пішов джигувати, каже, хочу піймати судака, щоб нам на вечерю щось засмажити. У нас з їжі, знаєте, що є? Картопля, сало, овочі, там огірки, помідори і все. І нема більш нічого. І треба з цього щось нам наварганити на вечір поїсти. Ну, звісно ж, щось ми придумаємо, навіть без риби. Густірку точно не будемо смажити. Якби судачка піймати чи щучку, було б непогано.
Ось так. Сидим, ловим. Тому я зараз завідую відразу чотирма вудлищами. Свої два і Віталій два. І, до речі, у мене там клює. Зараз піду перевіряти. І клює таке якесь. Живець. Що ти є там що? А тут якийсь живець тарабанить, я думаю, невелика риба. Ну от бачите, місце вже перевірене, але сьогодні кльов такий собі. Ну, не скучаємо. Ай, нема нічого. Витягнув рибку ти. А я витягнув порожній гачок. Нема нічого. Все об'їло всіх опаришів. Оце як Віталій риби принесе. Що я, звичайно ж, мало вірю, бо ну який там судак на джиг, ви що? Ну, побачимо. Піймає, то буде добре. Будем, покажу вам, як смажити судака. Брали борошно, олію. Ні, може щуку піймає там, чи якогось окуня, жереха.
Всяке може бути. Може, щас і вийде.
Може, що хоч піймати. Ну, поки що можемо просидіти і без сала. Сьогоднішній. Ой, без сала, без риби. На салі просидимо весь вечір. Отак. В'яжу бутерброд. Преш?
Ні.
Нема?
А ні, є.
Якась риба є. Ну, тяг.
Є.
Тягни її, рибку.
Таке придавлює. Мелочь.
Ну, невеличка, правда, так. Невеличка.
А...
Так що я знаю, що ви чекаєте ловлю хижака на Десні. Але якщо він не клює, то немає чого показати. Якщо Віталій піймає, то хоча б знатимете, який кльов на Десні. Це я вам розкажу. А зараз я перезакину і ми підемо перекусимо трошки сала. О, голий гачок. Це я закинув на пучок черв'яків. Думаю, на кукурудзу щось так зовсім погано. Закину на черв'яка. Повністю все з'їли. Все. Гачок аж блищить. Там мене так клюнуло, бачив?
Угу.
Поки Віталій ловить вечірнього судака, ми їмо вечірнє сало. Ну, <laughs> так вийшло. Він, він пішов ловити, а що?
Кроме вечірнього сала просто нема чого. Можна погризти.
Бо я думаю, що ми судака не дочекаємось на сковорідку, то хоч сала поїмо. А сало добренне, ой-ой-ой. Свіжейше. Огірки вже відходять, тому такі кабани.
Жовпляки.
Жовпляки, та де ще не жовпляк, то такі ще. Бачиш, дивись.
Там нам намочі.
Ще, ще насіння немає, як з кавуна. А ми ще й кавуна брали.
Да.
Будемо ще й кавуна їсти. Отакий
І потім пісяться у палатці. А в нас палатка так стоїть, що будеш пісять, як виходить, так можна і нирять зразу.
помидор. Диви, який помидор.
Огуречник.
<laughs> Огуречник. Ну, помидор, звісно, вже такий є. З його тільки сік давити. Ну, які вже є.
Зато сочний.
Сам сік.
А що у тебе таке за салат оце?
Салат огуречник.
Огуречник?
Я не знаю.
Ну, сало я бачу добре. Отам он.
Сало таке ам-нам-намич.
Ну, яке сало, подивіться, яке. Уй-уй-уй, сало.
А жовтого принца хтось їв? Отакого, диви.
Жовтий принц.
Дивись який. Корняшон жовтий.
На кукурудзу щось молотить. А ну витягну, спробуй, що там. Ти дивись. Немає нічого. Щось товкло, товкло. Я вже не знаю, що його ставити, бо опариша черв'яка. Та якась наче є рибина. Почекайте. Є рибина, але риба клює така собі. І тебе є?
У мене щось є, ну теж таке. Лаврентій.
Рибка така собі. Якби і на таранку підійде, ну, не той розмір. А тут хтось на чотири опариші наче клюнув. О, є риба, витягую. Зараз Віталій прийде, да, із судаком. Да будемо його на багаті смажити.
Треба вже скоро одягати штани, тому що комарі нас будуть смажити. І не набагато.
Знову така ж риба. Так, вже треба одягатись, бо скоро покусають так, що будемо сидіти як ці.
Є.
У кінці серпня ще комарів дуже багато на Десні. Тільки-тільки сонце заходить і вилазять вони як ці є.
Що там клюнуло?
Ну, таке ж клюнуло. Вісім годин вечора. Через годину вже буде повністю темно. І треба якось вже думати про освітлення, щоб нормально було. І сидіти, і відео знімати. А що по кльову? Клює невелика густірка і не одна за одною. А так, не сказати краще на опариша чи на кукурудзу, і на те, і на те клює. Ну, крупняка немає. І вже потрібно, може, поки ще хоч на вулиці трошки видно, готуватися до вечері, картоплі начистити, Віталія ще немає. <laughs> Може, він там десь судаків тріпає. Прийде, побачимо. Ну, як би так. Хто я знає, в якому місці краще ловити зараз. І це місце нам сподобалося, тому ми сюди приїхали. І місць зараз багато по Десні, де може клювати риба. Ну, не вгадаєш поки що, не вгадаєш. Десна велика. Повернувся Віталій з риболовлі на спінінг і приніс одну рибину. Отака щука, десь в районі кілограма. Так що у нас сьогодні ввечері буде смажена риба. Зараз чиститься картопля, будемо смажити картоплю, рибу. Ну, а така буде вечеря.
Щучка нормальна. Казав, було три клювання, одну рибу він піймав. Це все на джиг. Ну, джиг, скільки грамів там?
Там шість було, а так двадцять джигов на ян.
Ну, от він кидав недалеко від берега такий, типа, як забоч, шість грамів кидав на джиг. Тому що по руслу він кидав двадцять і клювань не було. На руслі щука не клює. Клює десь під берегом, біля кущів. І комари вже вилізли. У Віталія щось велике клюнуло. Зараз будемо дивитись.
Ну, проти течії по слоям дивись.
Може лящ, може лящ. Не спіши, не спіши, не спіши.
Не спішу.
Ох ти, телефон.
Сюди сюди.
Чи на судака схоже?
Сюда. Йо-моє, зійшов сюди був.
О!
Судак на этот, на живця.
Ну.
Судак клюнув на... І такий судак кіла півтора-два.
Хороший такий був.
Півтора точно. Йо-майо.
Треба було.
Це капець, ви уявляєте?
А почти можна було
Можна було і забрати. Клює на фідер маленька густірка. І на цю густірку клює судак такий, кілограма півтора. І Віталій вже дотягує майже до берега його. І він, ми його побачили. Ну, він густірку відпускає і все. Це капець, думали лящ. Нарешті лящ. А судачка б хотілося на сковорідку, е? О, оце була вечеря судакова. Свіжачка такого ввечері поїсти. Що воно там дергає? Е, якесь клювання на живця. А ну давай подивимося. Я хочу просто подивитися, як воно.
Уже стоїть.
Хай заїдає. Це
Там чимала густірка.
просто щось пробувало їсти.
І фрикціон.
А ну попробуй витягни, бо воно не, не смикає. Може або сидить, або вже
Ні.
нема нічого.
Ні.
На, на живця смикала. Закинули одну вудочку на живця.
Ну, зараз подивимося. Там этот, там густірка чимала, по-перше, була.
Ну хтось пробував їсти. Вже темно, нічого не видно. Наче нічого й немає. Комарі тут капець напали. Тихо, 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 хто тут? Таке клювання, не знаю, чи вам зараз щось видно. Ми там багаття розводимо. Віталій, немає нічого. Ну як немає?
Ну, такі пари.
Немає взагалі нічого. Капець. Клювання з відстрілом було. А де?
Крючок на місці чи нема?
А, нема гачка.
А, наче я такий собі.
Відкусила. Хижак відкусив. Капець, просто.
Диви мене які стріли.
На кратер дивиться. А ну поговори, Віталь. <laughs>
Що ти тобі ще бачить?
Там така бровка, Віталіша.
Ну так, бля.
Я не пойму.
Не тянеться.
Пошло.
Тебе пошло, а мене?
І в тебе пошло?
Да, наче да. Наче риба є.
Та риба є, да.
А ну, туди кудись світіть якось, бля.
Риба є, мене дьоргає. Я не знаю, чи у кого дьоргає.
Бля.
Впутало. Уже дуже-дуже темно. Ну, камера із підсвіткою ще трошки вивозить. І що ви думаєте? Десь о дев'ятій годині вечора у мене клюнув лящ. О, дивіться, який лящ. Ми трошки відволікаємось від риболовлі, тому що треба і картоплю пожарити, і щуку пожарити. І тому, ну, не виходить ловити. Але ось, дивіться, такий лящуган є на мілині. Там, де вдень, не вдень, а по видному клювала невелика густірка, клюнув ось він лящ. І треба там ще закинутись. О! Сьогодні повний місяць. Ну, риба потроху клює. Віталій витягнув густірку, я витягнув кляпа. Чекаємо ще кльову. І в мене два вудлища, я одне вудлище взагалі змотав, тому що, ну, погано, щоб не путалося в темряві, то краще ловити на одне вудлище. Хоча я бачу, люди вночі ловлять і на п'ять вудлищ. Як вони це роблять, не знаю, я до цього не звик. Картопля смажиться, після картоплі щуку будемо смажити. Ну, так, сидимо, чекаємо. Зараз виходить, ловимо вже ж із дзвіночками. Затарабанів дзвіночок, значить, клюнула риба. Ось так.
Чуєш, а я щось не бачу, де тут солі, да.
Отам сіль. У пакеті.
Як ви доходите.
А чапліка.
Ще ось отакий кляп клюнув. А там щось лящ не хоче відходити. А ну давай плавай, живий. Що ти такий боком там щось, боком, боком. Живий. Пішов. Смажиться щука. На фідер не клює. Сидимо зараз десята вісімнадцять. Динамо Київ грає з Зальцбургом нуль нуль.
Який рахунок? Погано.
Дома?
Дома.
Динамо.
І ми будемо вечеряти, я не знаю, до скількох годин ми зможемо протриматись. Віталій каже, я буду до ранку ловити. Я кажу, я піду спати, бо я не витримаю. Ну, по рибі, так скажу, от, може я потім забуду просто сказати про рибу. Піймали по кілька десятків густіри, потім у мене лящ, судак клював на живця, ну і більш, а там ще кілька таких кляпів було, і ну от якби все. По рибі все. Так, їмо. Давайте вже їсти. Їсти хочу, капець.
Жопляка тобі.
Жопляка мені.
Жовпляк — це такий гурок у нас називають, щоб ви знали.
Огірок.
Гурок. одинадцять годин вечора. Уже пора йти спати, тому що вже не витримуємо. Ну, Віталій каже, буде до ранку сидіти. Я точно ні. Зараз виматую фідер.
Блять.
Та то... Стоп, а там щось є чи що? Чи то по корчах? Дзвіночок трошки тарабанить, але я вже не хочу його знімати. Хай вже тарабанить. Зараз витягну. Чи це забило просто сміттям? А, риби немає. Забито все сміттям. Так що я хочу сказати? На сьогодні риболовля закінчується. Продовження риболовлі буде зранку, але це вже буде в окремому відео. Ранкова ловля на фідер, отут саме на цьому місці. А сьогодні все. Піймав ляща, шкода, що він один. У хлопців лящів не було. Але ж, якби, ну, хотілося. Всю ніч ловити просто, ну, немає сили. Дуже втомлені. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.